І призерок України. Але давайте про це трішки згодом. Зараз естафета чотири по чотириста жіночий. Жіноча естафетна команда біжить. Ну і, власне, Віталій, віддаю тобі слово.
Ну що ж так, до, допрацьовуємо ми всі забіги. Чотири команди-учасниці у жінок. Місто Київ по п'ятій доріжці Наталія Бесідовська, Наталія Пироженко-Чорномас, Анастасія Бризгіна і Наталія Лупу. Фантастично сильна команда. Четверта доріжка у Львівської області Марія Михайлюк, Юлія Гавриляк, Анна Марія Хіміч і Мар'яна Шостак. На четвертому етапі Вінницька область Євгенія Молярчук, Тетяна Дорошенко, Алісія Павленко і Марія Черкас. По доріжці під номером три. І по другій доріжці Марія Познякова, Оксана Доленчук, Валентина Демченка і Вікторія Ткачук. Донецька область. На останньому етапі у нас будуть бігти одна проти одної Вікторія Ткачук, Марія Черкас, Мар'яна Шостак і Наталія Луп, яка тут вчора була бронзовою. На ті самі чотириста метрів. Насправді, останній етап дуже цікавий, але питання в тому, як до останнього етапу дойде ось ця гонка чотири по чотириста. Ну що ж, побігли, ще раз нагадуємо, п'ята доріжка у Києва, четверта у Львівської області, третя у Вінницької, друга у Донецької. Ну і чи зможуть вивести Мар'яну Шостак на ситуацію, у якій Мар'яні треба буде просто виграти? Хоча просто виграти це складно сказати. Нагадаю, минулого року Львівська область перемагала. Хіміч, Гавриляк і Шостак бігли за цю команду. Донецька область тоді була срібною, але у Донецької області тоді не було Вікторії Ткачук. У Львівської області Христина Федущак, Хіміч, Гавриляк та Шостак бігли. Сьогодні молода Марія Михайлюк дві тисячі п'ятого року народження розпочинає цю естафету. Ну і старт дуже непоганий від Київської області. Поки що Вінницька на другому місці. Першою передавати паличку будуть саме киянки. Бесідовська непогано відпрацювала, і, а вони перші. Донецька область на даний момент четвертою біжить.
Ну, дуже близько, знаєш, тут між Донецькою і Львівською областю було.
Угу.
І зараз ось цей класний момент в естафетах по чотириста метрів, коли всі будуть збігатись в одне, і вони вже подолали так свої обов'язкові дистанції, кожна на своєму етапі. Ну і Юлія Гавриляк, про яку варто говорити. Людина виграла кілька годин тому вісімсотметрівку.
Угу. І зараз Юлія Гавриляк за Львівську область біжить на другій позиції вона. А Київ поки що перший, Львівська область друга, Вінницька третя, Донецька четверта. І Гавриляк буде набігати. Гавриляк буде непогано набігати у Львівської області Анна Марія Хіміч. На етапі під номером три у Києва Анастасія Бризгіна. Що дуже і дуже непогано. Ну і нагадаємо, Шостак та Ткачук будуть закривати ці етапи.
Гавриляк просто знищує на останніх метрах цієї дистанції і передає естафетну паличку.
Дуже близько, дуже близько. Київ та Львівська область, Донецька та Вінницька не сильно відстають, але, ще раз нагадаємо, Вінницької області Марія Черкас. Сьогодні непогано бігла Марія Черкас. А другий забіг для неї за день теж. Все-таки відпочивала сьогодні і Вікторія Ткачук, і Мар'яна Шостак. І вони явно посвіжішими будуть. Якщо відрив між першим другим місцем буде невеликий, на останньому етапі можливо все, але нагадаємо, що дуже досвідчена Наталія Лупу, бронзова призерка тут на чотириста, у хорошій формі. У дуже хорошій формі, і Лупу буде першою на дистанцію відправлятись.
Це дуже серйозний останній етап від кожної з команди. Київ тримає, ну і Бризгіна очікувано десь збільшила відставання на третю, збільшила перевагу.
Так. Але все-таки Бризгіна спеціалістка на двісті, а не на чотириста. Тому наприкінці можуть бути проблеми. Хімічі наздоганяє. І останній етап. Наталя Лупу розпочинає. Шостак уже готова. Шостак з відставанням десь у дві секунди.
Угу.
Шостак треба викладатися на повну. Ткачук кинулась наздоганяти, вона третя.
Ну, різниця приблизно в десять метрів, тобто ті самі дві секунди, і Мар'яна Шостак учора плюс-мінус саме таку перевагу і отримала. І ось ця, ось ця пряма, де вона просто учора неслася несамовито і зараз теж наздоганяє, подивися.
Ну, ми згадуємо зараз, ми згадуємо естафету на Олімпійських іграх чотири по чотириста змішаної Фемке Бол.
І Фемке Бол.
Фемке Бол, яка на останньому етапі вміла зробити абсолютно все. А Вікторія Ткачук спокійно третьою біжить, але теж в хорошому темпі. сто п'ятдесят метрів до фінішу. Шостак. Шостак уже готова обходити Лупу, але зараз зовнішній радіус. Ну і домашня гонка для Мар'яни Шостак, як і минулого року. Це дуже важлива естафета. Мар'яна Шостак вибігає на фініш. І Мар'яна Шостак приносить золото збірній Львівської області. Київ другий. І Вікторія Ткачук фінішує на третьому місці і приносить бронзу Донецькій області.
Дворазова чемпіонка України і, а, власне, Юлія Гавриляк і Мар'яна Шостак і одразу першою підбігає привітати її подруги. Дуже близькі подруги вони. І, а насправді зараз класна, класна естафета була. Мар'яна, ти, ти зняв з мене з язика оце про Фемке Бол, знаєш, але вау. Вчора я казав вау, і, і сьогодні скажу те саме. Мар'яна Шостак ось дивись, да задоволена. Вчора кричала «А!» Не знаю, чи почуємо сьогодні від неї, але Юлія Гавриляк, як на мене, теж аж техніка, знаєш, закипає від того, що ми побачили.
Ну і побачили Віку Ткачук, яка на третьому етапі. Я б дуже хотів побачити розкладку по етапах, тому що Ткачук пробігла дуже добре, вона скоротила відставання від Лупу і насправді могла б навіть наздоганяти, але там трошки, трошки було відриву. Ще одна естафета у нас попереду, але поки я не бачу чоловічої естафети тут у колодках.
Тому вона має стартувати за п'ять, за шість хвилин приблизно. п'ять-шість хвилин – це не так багато, але, але у нас в нашій студії поруч з Інною і Сергієм такий мужчина, така людина, що ми не можемо тут з Олексієм затримуватися надовго. Тому давайте перенесемося на інший бік стадіону, перенесемося до нашої студії і до вже триразового чемпіона України з метання списа Артура Фельфнера.